Вітаю, дорогі брати і сестри, з величним святом входу Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. З вербною неділею будьте здорові, брати і сестри. Від всієї нашої православної громади з центру Відня, від всієї Української Всесвітньої асамблеї вітаю вас з цим святом. Свято входу Господнього до Єрусалиму символізує шлях, початок шляху Ісуса Христа, Господа нашого, на Голгофу. В цей день його вітав весь Єрусалим, вітав як царя, під ноги йому клали пальмові гілки і лаврові вінки. А вже за декілька днів його зрадили. Його зрадили, судили і повели на Голгофу. А потім було Воскресіння. Символічно для нашого народу, який в ці тяжкі часи, в часи цієї страшної війни фактично повторює шлях Господа нашого Ісуса Христа на Голгофу. Шлях, який символізує не тільки зраду, муки, а символізує Воскресіння, символізує шлях до перемоги. Звичайно, сьогодні наші молитви, перш за все, з українцями в Сумах. Ми щиро співчуваємо, ми щиро молимося за поранених, співчуваємо родинам загиблих. Це страшна трагедія і страшний злочин проти України, проти українців. Вбивство нічим не повинних людей. Вбивство в таке велике свято. Вбивство тими, хто вважає і називає себе православними. Насправді, там мало є що від православ'я. Любе вбивство – це зло. Любе зло проти віри, проти Господа нашого. Окремо хочу звернутися до всіх українців світу.
Українська Всесвітня Асамблея об'єднує українців в понад двадцяти країнах світу. В Україні, звичайно, в Ірландії, в Австрії, в Німеччині, в Італії, в Болгарії, Сербії, в Македонії, в Словенії, в Словакії, в Польщі, Канаді, Сполучених Штатах Америки, по цілому світу. І єднає нас. Єднає нас з тими, хто зараз на фронтах боронить нашу державу, боронить право нашої нації на життя, боронить майбутнє для наших українських дітей, боронить наші міста, села, нашу Богом дану українську землю. Шана їм, наша підтримка і наша молитва, перш за все, за них, за наших воїнів, за наших героїв. Друзі, в цю лиху годину, яка спіткала наш нарід, нашу націю, перш за все, треба говорити, а найголовніше робити все для єдності, для єдності українців в цілому світі, для єдності українців з воюючою Україною, для єдності, яка об'єднає цілу українську націю, цілий український народ. Єдність – це не просто слова. Тому Українська Всесвітня Асамблея виступає за те, щоб наразі було на двадцять п'ять років введено мораторій на обговорення та прийняття рішень, які роз'єднують нашу націю. Досить дискутувати про мову, досить дискутувати про віру, досить дискутувати про історичну минувшину. Мовою мають займатися філологи, і мова у нас, звичайно, українська. Вірою мають займатися святі отці, і віра наша славна, віра православна. Історією мають займатися історики, а ми всі разом, українці, маємо об'єднатися, мати, маємо стати єдиним монолитом і всі разом, цілою українською громадою, вибороти своє місце під сонцем. Місце народу, який на це заслужив.
Місце народу, який вірно служив і служить Господу нашому Ісусу Христу. Святом вас, друзі! Обіймаємо всіх і шлемо наше вітання від нашої православної громади Відня цілому світу і, перш за все, воюючій Україні. Слава Ісусу Христу!